Добре, відкриваємо Верховну Жрицю. Я дуже прошу карти, відкрийте мені Верховну Жрицю. Що там за план? Три країни між собою вже домовилися. Ага. Три країни. Я думаю, ви, напевно, вже здогадалися, які саме це країни. Домовилися про вкладення, якби захоплення ресурсів і про те, що вони якби між собою їх дерибанять. Да? Це така сім пентаклів, це дуже довга карта, карта земна, карта, яка говорить про землю, про території. Тобто, якщо я взагалі правильно зараз думаю про ці три країни, то це дуже схоже на Росію, на США і на Китай. Вони в ті окуповані території, які зараз є у Росії, будуть вкладатися, і це такі довгострокові вкладення, я так розумію, це розробки якісь. Це все, що пов'язано з землею, з надрами землі, з ресурсами, з грошима. Тобто щось є таке на цих захоплених територіях, що дуже цікавить як китайців, так і американців, так і росіян. Тобто, можливо, вони домовилися про те, що вони будуть будувати там якісь заводи разом, якісь розробки вести, тому що це те, що знаходиться в землі, те, що вони хочуть брати з цієї землі. Але одразу мені карта говорить про те, що це ілюзія, це ілюзорний план. У них він не вийде. Там, де є сім кубків, там ми одразу знаємо про те, що план накриється мідним тазом. Тому я дуже дякую картам, що вони це показали. Можливо, я неправильно назвала три країни. Будь ласка, напишіть мені в коментах, тому що я це бачу так. Дуже багато було новин про те, що Китай готовий щось будувати на окупованих землях, про те, що США дуже хоче наші надра і теж хоче будувати щось, якісь заводи і корисні копалини витягувати з нашої землі. Ну і, звичайно, Росія, яка і займається захопленням нашої землі вже багато років.